Ту саму насолоду, як в дитинстві мати. Від кольорів, від всього. Вам треба не Фамік взагалі, а вам треба Дендя. Того, що в Дендя вона в PAL форматі. А PAL формат він більш соковитий. Ну, це не мій погляд, це так каже Вікіпедія. І, в принципі, мій погляд це підтверджує. В PAL форматі ігри більш соковиті, ніж в NTSC. А от такі во фаміки японські, вони в NTSC формату. Усі. І AV Famicom, і китайська Неска. Ой, китайська, американська. Неска американська, Фамік, AV Фамік. Ну, топлоадер той, якщо зробити мод йому, він також. Там NTSC-шні чіпи, чуваки. А Денді вони робили всі по цьому. На PAL чіпах. І вони більш соковиту мають картинку. Бо це PAL формат, він більш новіший. Це можете в Вікіпедії більш детально почитати. Ну, ви зрозуміли. На мій такий старий погляд, навіть з цими масками воно не так виглядає, як тут без масок. Сканлайни, вони більш кидаються в очі там. Є ще чуваки, яким не подобаються, коли на сірому фоні полоски ці не горизонтальні, а такі, типа, вертикальні отакі. Це недолік, типу, сигналу цього. Там наводки на сам сигнал і кабель треба екранувати, або ногу відкушувати там в чіпа. І екранувати, або чіп екранувати. То їм не подобаються такі полоси. Зато їм подобається, бляха-муха, сканлайни отакі яскраво виражені. Йоханий бабай. Я не знаю. Сканлайни — це максимальний крінж, як на мене. Я вам тільки що це просто продемонстрував. Можливо, щось згадаю і вийду ще на зв'язок. А, треба ще сешку продемонструвати. Там у мене Genesis і тут Mega Drive стоїть. Ще продемонструю, можливо, сешку. Хоча я вже демонстрував її. Можливо, ще в мене з'явиться якийсь спогад, що я хотів сказати, і я тоді ще додам пізніше. Тому поки що все. Тримаємо зв'язок, граємо в олдскульні ігри. Пока.